Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Насамперед хочу подякувати нашому Господеві за всіх вас, що складаєте ту мені таку підтримку, допомогу моєму служінні військового капелана, священника. І завдяки вашій тій підтримці є змога допомагати нашим воїнам. Знов готуємо поїздку на фронт до наших воїнів. І дякую за ту допомогу, і термобілизну, і теплі шкарпетки, також обігрівачі, генератори. Всі знаєте ті речі, які ви надаєте, то є підтримка для наших воїнів. Також маємо потребу в автомобілі, пікапі для вояків. І вже зібрано три тисячі євро. Пікап, щоб узяти, треба приблизно п'ять тисяч євро. Якщо у когось така є можливість допомогти, може хто знає, де можна узяти такий пікап і підтримати в такому служінні. Тому велика вдячність Богові, найперше за наших воїнів, що нас боронять від ворога, який заліз на нашу українську землю. І дякуємо Господеві дуже за них, тому що Господь Бог їх укріпляє, підтримує. Бо якби не сила Божа, звичайно, таких тих орків, тих лютих ворогів нам би просто не вдалося стримати, бо тільки допомога Божа. Держави більше, напевно, б не устояли проти таких лютих ворогів, як Росія, які зараз ведуть ту війну проти українського народу, які чинять вбивство на нашій українській землі. Тому тільки та ласка Божа, що Господь Бог укріпляє наших воїнів, не дивлячись на те, що сили нерівні, наші воїни героїчно стримують того ворога і не дають їм пройти далі на українську землю. Хай Господь Бог укріпить, хай Господь Бог благословить вам усім також за тим, що підтримуєте наших військових в обороні України від ворога, надаєте ту необхідну допомогу. Дуже велика вдячність. Хай Боже благословіння, Божа ласка буде з вами, хай Господь Бог захистить нас від усякого зла. Хай Господь Бог благословить нашим воїнам отримати перемогу над ворогом, живими, здоровими, неушкодженими, повернутися до рідної домівки. Сьогодні ми розглянемо Євангеліє від Луки, вісімдесят п'яте зачало, сімнадцятий розділ, дванадцятий, дев'ятнадцятий вірші. Очищення десятьох прокажених. Як отримати зцілення від Господа і як потім не втратити його. Ідучи до Єрусалиму, він проходив між Самарією та Галилеєю. Коли входив він в одне село, зустріли його десять прокажених, які зупинилися віддалік, і вони гучним голосом говорили: Ісусе, наставнику, помилуй нас. Побачивши їх, він сказав їм: підіть, покажіться священникам. І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу, і це був самарянин. Тоді Ісус сказав: чи не десять очистилися, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тільки іноплемінник цей. І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Для того, щоб отримати щось від Бога, бачимо, найперше треба бути там, де є Бог, там, де є Ісус Христос. Коли проходив Він, зустріли його десять чоловік прокажених. Бути там, де Ісус. Це найперша умова. Прийти там, де Ісус. Бути на тій дорозі, де проходить Ісус. Зараз ми набагато в кращому становищі, чим ті люди, які жили в ті часи фізичного перебування Господа Ісуса Христа на землі, коли Він тілом прийшов у цей світ. Тому що все одно було якесь фізичне обмеження. Зараз ми на любому місці, піднісши молитву до Господа, можемо мати ту бажану зустріч з Ісусом Христом на любому місці, чи <coughs> де б ми не були, <coughs> вдома, чи ми в дорозі, чи ми взагалі в якихось важких обставинах, Господь завжди поряд з нами. І зустріч з Богом відбувається в той момент, коли наше серце спрямовано до Бога, коли наші думки спрямовані до Бога і коли наші уста говорять ті прохання. От якраз і ці прокажені зупинилися віддалік. Знову ж Господь цим десь нам хоче показати, що відстань не має аж такого значення, бо багатьох людей Ісус Христос торкався, коли вздоровляв, а ці стали віддалік. Причина, звичайно, на то є також, що вони прокажені, вони не сміють підійти близько, бо тому що прокаженим навіть було заборонено заходити у, у населені пункти, у села, у міста. Вони коли йшли, відповідно, калаталися в такі калатальця, щоб люди знали, що проходять прокажені, щоб народ не був на тому шляху, бо тому що проказа була надзвичайно заразна, і це важка хвороба, від якої практично не було ніякого порятунку. Людина, по-перше, була у хворобі, але вона була й обмежена тим, що вона не мала змоги вже спілкуватися ні зі своїми рідними, ні друзями. Бо тому що, як ми кажемо, всі шарахалися, як від прокаженого. Так, так воно, як і ми тепер кажемо, так воно і в реальності було. Дійсно, всі боялися підійти, мати якесь спілкування з прокаженим, бо тому що хвороба була надзвичайно заразна. І от, не дивлячись, що вони зупинилися віддалік, от так само, як нам може здаватися, що ми десь далеко на відстані від Бога, але Бог завжди, особливо коли ми маємо потребу у допомозі, Він як ніколи близько до нас. І вони гучним голосом сказали: Ісусе, наставнику, помилуй нас. От теж не дивімося на те, що десь наші відчуття можуть нам говорити, коли в нас потреба є у помочі Божій, не тільки в зціленні, а в любих питаннях, тому що це діє у вирішенні любих проблем, як з здоров'ям, так і життєвих труднощів, так і всяких яких перешкод, які трапляються на нашому шляху. Не дивлячись на те, що нам може чуттєво здаватися, що ми десь далеко від Господа, так як тут сказано, зупинилися віддалік. Але коли ми до Господа гучним голосом, не мається на увазі, треба кричати, це гучний голос повинен бути внутрішнього прагнення тої зустрічі з Богом, того Божого милосердя, аби було проявлено до нас, і, відповідно, так же само відкриті вірою до Господа. Побачивши їх, він сказав їм: підіть, покажіться священникам. От знову маємо необхідну умову.
От нам є потреба в Господі, ми кличемо до Бога, ми на тому шляху, де є Господь, ми в тому місці, де є Господь, а Господь у якому місці? Там, де ми молимося, там, де ми читаємо Святе Писання, там, де ми говоримо про Ісуса Христа, де ми прославляємо Господа, там Він є завжди з нами. І зустрівшись з Ісусом Христом, ми маємо можливість попросити в Нього у вирішенні любих наших життєвих питань, чи здоров'ям, чи любі інші речі, які нам потрібні для земного життя. І також, отримавши ту благодать, каже Ісус Христос: підіть, покажіться священникам. От знову необхідна умова. Багато людей кажуть, чи потрібно ходити до церкви. От Господь вам каже, йдіть, покажіться священникам. То, що за тиждень собі напросили, аби воно, воно у вас було закріплено, аби воно вам було дійсно благословенно, йдіть, покажіться священникам. Звичайно, проказа, само собою, чоловік, який звільнявся від прокази, він мав показатися священникові, що він підтвердив, що він є зцілений від прокази. І коли вони йшли, очистилися, зауважте, вони мали піти до священника показатися, щоб священник засвідчив, що вони зцілені. Господь робить зцілення. І у нас завжди є можливість прийти в церкву, щоб показатися священникові. Завжди у вас є такі можливості. Так, людина може собі це відкинути, особливо у теперішній час, коли ми бачимо тридцять відсотків людей мають абсолютну недовіру до церкви. Знову ж, тут питання таке, знаєте, хитке є, бо тому що завжди людина повинна виходити з тих питань, де ви особисто є в церкві. От ви приходите в ту церкву, щось не так, треба, ви так же само є та сама церква. Тому що ми всі є церква Христова, ті, які віруємо в Господа. І то тіло Христове, кожен з нас є будівничий Його. Так Господь Бог хоче, така Його є велика ласка, щоб ми стали співучасниками того ж спасіння не тільки нас самих, а і інших. І людина, яка в церкві, вона відповідно повинна дбати і сама особисто за ту церкву, не просто сказати, що я не довіряю. Знаєте, читаючи цю статистику, роздумуючи над нею, бачу, як в книзі об'явлення сказано, що третина людей у часи, в часи важких потрясінь буде убита. Третина людей загине. От дивіться, і статистика якраз нам говорить. тридцять відсотків, приблизно третина, скажімо грубо, бо тридцять три з копійками, як ми кажемо, це буде дійсно та третина. От якраз тридцять відсотків тих мають абсолютну недовіру до церкви, бо сорок з чимось там довіряють церкві, інші важко їм сказати, ну і тридцять повністю не довіряють. От якраз читайте у книзі Об'явлення, коли ті часи важких потрясінь, всяких бід, третина людей буде убита, та, які не запечатані печаткою Божою, ті, які не під Божим захистом. Хай Господь Бог нас збереже, хай Господь Бог допоможе нам не відпасти від віри. І бачимо, що ці мають віру, бо ще проказа є, вони ж не очистили, коли йшли, очистилися. І коли вони йшли, очистилися, каже Святе Письмо нам. Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг Його. Бачимо, тільки один з десяти, отримавши оздоровлення, повертається віддати хвалу Богові. Інші отримали оздоровлення, і вже їм можна жити далі собі таким життям, як вони і жили. Але чи дасть то повноту спасіння, чи дасть то повноту зцілення? Далі ми якраз бачимо в Святому Євангелії, що тільки цей один, який віддав хвалу Богові, так теж скільки людей уздоровляється, скільки людей навіть, знаєте, просячи ревно Бога, коли в них біда, але вони потім навіть і не мають тої вдячності Богові, щоб хоча б засвідчити про те, як Господь Бог допоміг, як Господь Бог зцілив, як Господь Бог укріпив. Багато людей в таких випадках кажуть, та то так, певно, і мало бути, то, певно, і людина мала оздоровитися, то воно само по собі пройшло. Знаєте, поки була біда, поки була хвороба, воно само по собі не проходило, людина плакала, людина молилася, і тоді і церква їй була добра, і священник непоганий. А як настало оздоровлення, так само, як ті інших дев'ять, які не повернулися до Ісуса Христа, щоб віддати Йому хвалу, щоб віддати Йому вдячність Богові.
І припав до ніг його, віддаючи йому хвалу, і цей був самарянин. Знову ж Господь Бог показує, це був іновірець, це не був ізраїльтянин, не був чоловік з вибраного народу, але, як бачимо, для отримання Божого благословення, для отримання оздоровлення, для отримання Божої благодаті не є нічого перешкодою, бо хоч це і був самарянин, але він один, як ми скажемо, отримав дійсно повноту оздоровлення, не часткове оздоровлення, як ті дев'ять. Тоді Ісус сказав, чи не десять очистилися, де ж дев'ять? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Як зауважимо, часто люди мають суперечності, чи Ісус Христос є Богом. От читаємо якраз, припав лицем до ніг Його, до Ісуса, віддаючи Ісусові хвалу, віддаючи Йому хвалу, чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тут, видите, рівнозначно, що чоловік віддає вдячність Ісусові Христові, а тут далі, чому вони не повернулися віддати славу Богові. Сам Ісус Христос про себе свідчить, що Він є Господь і Бог, а тільки іноплемінник оцей. І сказав йому: встань, іди, віра твоя спасла тебе. Встань, іди, віра твоя спасла тебе, каже Ісус Христос до цього іноплемінника, до цього одного, який очистився від прокази. Тобто він отримав повноту оздоровлення. Ото Господь Бог показує нам тут чітко шлях, яким ми повинні пройти, щоб отримати оздоровлення, чи любі благословення від Бога, яких ми маємо потребу, які нам життєво необхідні, бо тому що проказа – це така хвороба, знаєте, що не дуже з нею будеш існувати повноцінно. От Господь якраз дає, вказує нам той шлях. Треба бути там, де Ісус Христос, треба просити Ісуса Христа, треба показатися священникам, і також після того наступає очищення зцілення, маючи віру, бо тому що, якби вони не мали віру, вони би сказали, що ти нас посилаєш до священників, що ми будемо показуватися, якщо ми в проказі. От треба так же само просити укріплення від Господа вірою. І коли наступає то оздоровлення, от пройшовши цей шлях, щоб мати повноту зцілення, щоб не втратити потім той дар Божий, нам треба і вміти віддати хвалу Богові. А що хто не вміє, нехай просить у Господа, Господь Бог всім дає. Не, не маємо віри, просимо у Господа, як той батько казав, вірую, Господи, поможи моєму недовірству. Не знаємо, де зустріти Ісуса Христа, так і кажіть прямо: Господи, я б хотів з тобою зустрітися, ти ж сказав, що я з вами повсякчас до кінця віку.
Не покину вас сиротами. Господи, я маю потребу у Тобі, маю потребу у спілкуванні з Тобою, маю потребу в тому, щоб Ти доторкнувся мене, маю потребу в тому, щоб мені вірою доторкнутися до Тебе. Господи, не знаю, чи мені вистачає віри, але Ти казав, що просіть і дасться вам, прошу в Тебе тої віри, яка би була дієва віра, яка би була для мене зціляючою, яка би була для мене укріпляючою, яка була би для мене такою вірою, що з Тобою всюди пройду і від усякої біди врятуюся, допоможи мені в цьому, Господи. І коли людина так налаштована, але приймаючи від Бога ті дари, не забуваймо дякувати Господові, бо Господь, бачите, каже цьому іноплемінникові тільки одному, тільки цьому самарянину, що повернувся, іди, віра твоя спасла тебе. Він би й тим дев'ятьом сказав, але просто не було кому сказати. Вони не потребували більше вже Ісуса Христа. Вони, їм потрібний був Ісус Христос до того часу, поки вони були в проказі. А як вони лише звільнилися від прокази, їм вже знову Ісус Христос не потрібний. І зцілення, якщо навіть настало, то якесь часткове, а повноту зцілення отримав тільки цей чоловік. Хай Господь Бог благословить нам і бути в тому місці, де наш Господь Ісус Христос, щоб нам торкатися Його, щоб нам уздоровлятися, щоб нам укріплятися. Хай Господь Бог благословить нас кріпкою вірою, хай Господь Бог дасть нам захист, і хай Господь Бог до кожного з нас промовить: іди, віра твоя спасла тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!